Особливостю цієї освітньої програми є те, що вона повністю прив'язана до профілю нашого університету. Тобто ми говоримо про те, що ми не готуємо не просто менеджера-управлінця, а ми готуємо фахівця в галузі управління економічною безпекою. Тобто це досить затребувана специфічна галузь, яка повністю відповідає сучасним вимогам, і наші випускники, згодом, звичайно, набувши досвід, працюють спочатку, скажімо, різними категоріями менеджерів з безпеки, управління в сфері безпеки, а вже потім згодом, відповідно, стають відповідними керівниками.
Випускники, які опанували освітню програму «Фінансово-економічна безпека та ризик менеджмент», можуть претендувати після випуску на отримання посад за наступними профілями. Це фахівець фінансово-економічної безпеки, фахівець з управління ризиками, фахівець з банківської безпеки, це фахівці та професіонали з економічної безпеки і фахівці з кадрової безпеки підприємства. Одним з досягнень нашої кафедри є те, що в цьому році ми заключили договір з підприємством меблевої галузі. Керівником цього підприємства, директором є випускник освітньо-професійної програми «Фінансово-економічна безпека та ризик менеджмент».